Отже, ви спробували позайматися з маятником, але, наприклад, у вас не йде от зовсім ні так, ні ні. Таке буває. В яких випадках? А, наприклад, у дуже чутливих людей, коли повний місяць, коли повня, буває, це дуже сильно впливає. Тобто почекайте, поки пройде. Якщо ви, наприклад, трошки захворіли, злі, щось не так у вашому житті, також почекайте, зробіть трошки пізніше. Ну і останній такий варіант, який досить часто все ж таки трапляється, це вам заважають якісь сутності. І, і у вас ніяк не йде цей код. А для цього їх треба зняти. Найкраще, звичайно, звернутися до того, хто, наприклад, за допомогою маятника або інших практик може вам допомогти, або самостійно. А насправді, коли ви користуєтесь маятником, ви зможете це робити все самостійно, досить легко і досить швидко. А, просто що <laughs> треба навчитися ним користуватися. У будь-якому випадку, що б там не було, продовжуйте тренуватися, і у вас обов'язково все вийде. Так чи ні, принаймні у вас точно буде, принаймні саме маятником. Якщо тілом, наприклад, не йде, то маятником піде з часом. А, як мінімум, що ви можете зробити самі для себе, а, це почиститися, наприклад, прийняти гарний душ і от під водою зробити невеличку медитацію, яка вас омиває, очищає кожну вашу клітинку фізичного тіла і всіх ваших тонких тіл. Також свічечкою обійдіть всі свої енергетичні центри і навколо себе всюди все із таким наміром, що ви очищаєте всі свої поля. А, сіль також можна використовувати, наприклад, ванну зробити з морською сіллю і от віддати їй весь негатив, все погане, все, що може бути. Також трави, наприклад, шавлія чи палосанту, чи ще якісь інші види, ті ж самі різні палички, які ви можете палити вдома. А, з медитацією можете все почистити себе і свій простір. Звичайно, з медитацією. Ще можна включити, наприклад, музику високочастотну, яка також буде на вібраційному рівні чистити ваше, ваше навколишнє середовище і вас. Звичайно, ще може бути такий момент, це як місце, місце, в якому ви знаходитесь, може бути не дуже чистим, чи там може бути якийсь вортекс, чи може бути перетин різних сіток електромагнітичних. А, знову ж таки, сутності, портали та все, що хочеш. <laughs> Насправді багато всього є. От, не звертайте поки на це увагу і а, насправді зможете все зробити самостійно, лише намагайтеся це зробити. Добре. А я вам поки що кажу, бувайте, ава і гарного тренування. Я сподіваюся, що у нас разом все-все вийде.